Знову трагедії, знову ось це не забудемо, не пробачимо, співчуваю. Я ще раз повторюю, чиновники мають не співчувати, не говорити одне і те ж саме. Чиновники мають вибачатися, тому що це пряма відповідальність цих людей. Не шукати стрілочників і розказувати, погрожувати пальчиком, тому що коли погрожуєте пальчиком, то там тоді твориться ще гірше. І ще раз повторюю, от простий приклад, коли аяякали на ЛВК, а тепер ЛВК ставлять просто штампелі. От людина на Хмельниччині сидить і каже: я просто прийшов пройти ЛВК. Не просто, що мені штемпелі проставили, що я годний. А тепер лікарі бояться. Лікарі бояться ставити, що людина негодна. Тому що вже їй пояснили, що ай-яй-яй. Отак і тут. Потрібно не погрожувати, не співчувати, а вибачатись. Брати на себе персональну відповідальність. На себе в першу чергу. Я так думаю. Тому, шановні чиновники різних рівнів, вибачайтесь за те, що відбувається. Бо ви несете персональну відповідальність. Ви. Ви. Раз ви взялись. Тому давайте, вибачайтесь перед українським народом. І це буде правильно. Це буде, як там той сказав, ти що, не мужик? Ти що, баба? Давайте, не будьте бабами. Я вибачаю за це слово, я просто цитую. Оцей бред, який ніс представник ТЦК. Вихований, бачите, який вихований воїн. Тому вибачайтесь, майте честь і гідність. Я не буду говорити, повторювати оце негідне слово. Майте честь і гідність. Ви взяли на себе цю відповідальність. Ви сказали, що ви можете. Ви розуміли, яку країну ви берете в 2019 році, яка перебувала в стані війни. Ви це все розуміли. А раз розуміли, то тепер, якщо щось пішло не так, тому що ворог напав, майте хоча б честь і совість вибачатись. Ви ж робили це на стадіоні. І попередній, і нинішній ставали на коліна перед українським народом. А що змінилось? Менше смертей стало? Менше сліз? Менше знедолених людей? Вибачайтесь, не потрібні співчуття. От родинам загиблих співчуття ваші точно ні до чого. А потім вони ходять по різним інстанціям і доводять, що вони не верблюди для того, щоб отримати то нагороду, то відзнаку, то зірку героя. Ми вчора були на Майдані, там все обліплено проханнями проголосувати. Вибачайтеся.